Вітаю! Ох і уродили в цьому році вишні, навіть сирники можна приготувати з ними. Це така насолода влітку, і солодкий сирничок, і вишня, смачне поєднання. До творогу додаю ванільний цукор,
Going to the end of time, I can
соду і цукор, і одне яйце.
just like a stranger.
Додаю борошно і вимішую тісто. Роблю ковбаску з тіста і нарізаю на маленькі кульки.
Sorry for me, gonna just perfect story. You said you were rolling for me, but I managed for
Формую круглі сирнички. До речі, господинки дуже зручно формувати силіконовою лопаткою. Вона вирівнює края дуже-дуже зручно. Викладаю на сковорідку і смажу до золотистої скоринки. Викладаю сирнички у форму для тушкування. До вишні додаю ложку малини, цукор і крохмаль. І перекладаю у кастрюльку і буду варити нашу підварку.
the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline. Eyes were perfect.
Варю на помірному вогні до згущення маси. Як маса загустіє, вимикаю вогонь.
You said you were rolling for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me.
Тушкую сирнички у сметані, додаю до неї цукор і ванільний цукор. І тушкую три-чотири хвилинки, не більше.
Gonna just perfect story.
Як наші сирнички трохи охолонуть, викладаю на кожен сирник вишневу підварочку з малиною. Вони навіть схожі на ватрушки такі творожні. Спробуйте таке приготування, це дуже смачно. Як сирничок охолоджений, він схожий на морозиво з начинкою. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!